Слава Україні! Всім привіт! Віємо зерно на посівну. Таку віялку ось тітка віддала. Думав не знімати відео, але в одному ролику вона засвітилася і попросили зняти. І з розмірами. Ну, розміри не буду, так як багато є відео по, по різних там віялках. Це ще, як то кажуть, післявоєнна. Вона була ось на такому ручному приводі. Ось таких два шківки стояло. Тут пасок такий був кожаний. От, і все без підшипнику, просто крутилось на осі. Е, виходить, я її, вона довго не працююча стояла. Е, взяв, поробив тут саморобні ось такі корпуси, труба, двісті третій підшипник, два уха, прикрутив ось на болтики на вісім. От. Тут також ось такий самий корпус, труба, підшипник е, і це є на болти. І виходить, там проточив під підшипник. Все в домашніх умовах, болгаркою точене. Взяти привід електромотор із стиральної машини. От. І два блоки шківів, це з однієї ось пара, з однієї машинки, і це з ось з другої. Понизив обороти, виходить, моторчик тисяча триста шістдесят обертів, понизив на чотири рази, виходить. Так як прямий привід, як надівав з мотора, в дуже високі оберти, виходить, плюс мотору важко, він аж грітися починає. Або потрібно сюди великий шків ставити. Ну, так як мене не було, то я так знизив. Барабан ось так профнастілом скрутив, так як він був вже розсохся. Ну і ручки, і ніжки поміняв. Ось такі тут лопасті, края побиті вже, ось всі потріскані. Лопасті, вони тут потрібні, щоб легкі, тоненькі були, то використав ось по дві вагонки, отак вирізав, куски, залишки вагонки були. Ось по дві штуки. І, виходить, довжина відрізана однакова, і так як, ну, для балансировки вес, виходить, однаковий на всіх лопастях. Так, і отут отак поскручував, бо тому що також все було розсохшеся. От, а там ось приварений кусочок уголока і на болт узято, а тут на протилежній стороні для балансировки. Получається, віялка Не підкидає її, відбалансовано хорошо. В бункер входить ось такий мішок із солі п'ятдесятикілограмовий. Якраз хорошо входить. Оце зараз тут засипаний мішок зерна. Ось таку пшеницю ми засипаємо. Ми бачимо устюки, солома. Такий вже вихід получаємо. Хороша, чиста пшениця. Ось тут також це вже перевіяно. Так, і це ось таке сміття. Є віялки на три сорти ділять, тут на два сорти. Тут, щоб пилюка не летіла, ось так Big Bag прицеплений. Сюди всі устюки летять. Тут знизу розв'язано, щоб повітря виходило. Ось чуть відоває. Ми бачимо. Його так в зерні не видно, але ось бачите, скільки його відоває. Зараз покажу, що в роботі. Так, тут чисте зерно у нас падає. Ну, посівне. Ну, часом приходиться так арматуринкою поправляти, бо десь е, такі ось, коли попадаються устюки, забивається. Тут ось, бачите, мілке, бите. Тут заслонкою, виходить, регулюємо подачу. Ось така віялка. Люди колись вміли робити. Тут ось так в мене підшипник п'ятсот три, як корпус використаний. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.